Відповідно до розпорядження міського голови від 28 листопада 2025 року за номером 285 про скликання 108-ї сесії міської ради 8-го скликання проводиться пленарне засідання. Дата її проведення 11 грудня 2025 року. На пленарному засіданні присутні 15 депутатів від загального складу. Сесія є правомочною для прийняття рішень. 108-ма сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Голосування в Раді проходить поіменно. Я прошу членів лічильної комісії зайняти свої місця. Шановні депутати, шановні присутні, поки члени лічильної комісії готуються до роботи, дозвольте привітати з днем народження нашого колегу, нашого депутата Різніченка Олену, яка святкувала свій день народження місяці тому. Ми вас вітаємо з днем, да, ми вас вітаємо з днем народження, бажаю успіху, завжди гарного вам настрою, завжди будьте в такій спортивній формі. Дякую за активну роботу, ну і особистого щастя. Дякую.
Дуже дякую.
І залишатися в строю. Так. Шановні депутати, порядок денний вам розданий. Скажіть, будь ласка, є які зміни або пропозиції щодо порядку денного?
Є, да, є.
50-те питання зняти.
50-те питання зняти. Ще інші будуть пропозиції? Пропоную проголосувати за зміни, щоб вивести з порядку денного 50-те питання. Хто за? Проти? Утримались? Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за? Проти? Зі змінами. Хто за? Проти? Утримались? І в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Пропонується наступний регламент проведення сесії. Виступи з основних питань до 5 хвилин, для обговорення 3 хвилини. Інших пропозицій не буде? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Переходимо до розгляду питань. Про зміну назви територіальної громади доповідає Катерина Діміна. Значить, шановні депутати, всі питання на комісії були розглянуті. Якщо які будуть зараз запитання або пропозиції, ви тоді піднімайте руки, будете говорити. Добре? По першому питанню про зміну назви територіальної громади питань немає. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про виконання програми створення страхового фонду документації Красноградської міської територіальної громади на 2024-2025 роки доповідає Любов Полякова. На комісії розглянута. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про хід виконання програми корекції поведінки осіб, які вчинили чи здатні вчинити домашнє насильство на 2025-2027 роки за період 2025 року. Доповідає Юлія Шульгина. На комісії було розглянуто. Прошу прийняти. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про затвердження програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги населенню Берестинської міської територіальної громади на 2026 рік доповідає Руслана Радюк. На комісії теж було розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми благоустрою території Красноградської територіальної громади «Квітуча громада» на 2024-2025 роки доповідає Ольга Карантан. На комісії розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку мереж зовнішнього освітлення населених пунктів Красноградської територіальної громади «Енергія світла» на 2024-2025 роки доповідає Ольга Карантан. На комісії розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Красноградської територіальної громади на 2021-2025 роки. Доповідає Ольга Карахтан. На комісії було розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми регулювання чисельності безпритульних тварин в Красноградській територіальній громаді на 2021-2026 роки доповідає Ольга Карахтан. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку та збереження об'єктів комунальної власності, які не належать до культурної спадщини Красноградської міської територіальної громади на 2021-2025 роки доповідає Катерина Єніна. На комісії розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку Берестинського комбінату комунальних підприємств у сфері надання послуг з благоустрою в Красноградській територіальній громаді на 2024-2025 роки доповідає Ольга Карахтан. На комісії теж було розглянуто. Якщо запитань немає, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Додаток до цього питання: нам перед Новим роком і на День Святого Миколая дарують новий сміттєвоз. Сергій Владиславович поїхав сьогодні його отримувати в департаменті ЖКХ Харківської обласної військової адміністрації.
А хто нам дарує?
Нам держава.
Ну, держава
Ну, безпосередньо. Да, Харків через, да.
через обласний ЖКХ.
Через Харківську обласну адміністрацію держава закупила, вони централізовано не тільки для нашої громади, і для інших громад. І ви ж знаєте, на попередній сесії ми виділяли кошти, не виділяли, перерозподіл робили, ще один сміттєвоз комбінат комунальних підприємств за зекономлені кошти теж купують. Тендер вже пройшов, я думаю, до Нового року він вже буде на комбінаті. Про внесення змін до програми розвитку житлової інфраструктури Берестинської міської ради, що перебуває на балансі Берестинського житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства на 2022-2025 роки, доповідає Сергій Богданець. На комісії було розглянуто, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства теплових мереж міста Берестин на 2022-2025 роки доповідає Володимир Царік. На комісії було розглянуто, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Владимир Васильович, ну скажете своїм працівникам, що депутатський корпус підтримав рішення, зарплату вони отримують тепер за 2 місяці в повному обсязі. Про внесення змін до програми Красноградської територіальної громади «Питна вода» на 2021-2025 роки доповідає Микола Дубіна. На комісії теж було розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми з фінансування робіт, пов'язаних з реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого державного значення, тротуарів, скверів та зон відпочинку Красноградської міської Територіальної громади на 2024-2025 роки, доповідає Дмитро Стецюренко. На комісії було розглянуто, запитань не виникало, Дмитро Володимирович? Все, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. <clears throat> Про внесення змін до програми безпеки дорожнього руху Берестинської міської ради на 2021-2025 роки доповідає Дмитро Стецюренко. На комісії було розглянуто, питань не виникало. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про внесення змін до програми організації громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру на території Красноградської міської територіальної громади на 2021-2025 роки доповідає Катерина Єніна. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про внесення змін до програми організації суспільно корисних оплачуваних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на 2021-2025 роки доповідає Катерина Єніна. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розроблення містобудівної документації населених пунктів Красноградської територіальної громади Берестинського району Харківської області на 2023-2025 роки доповідає Катерина Ткаченка. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку відділу містобудування та архітектури Берестинської міської ради на 2025 рік доповідає Катерина Ткаченка. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Берестинської міської ради на 2021-2025 роки доповідає Дмитро Можевський. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про внесення змін до програми розвитку освітній простір Красноградської міської територіальної громади на 2021-2025 роки доповідає Антоніна Турова. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про внесення змін до програми «Обдарованість» на 2022-2025 роки доповідає Антоніна Турова. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно в цілому. Про внесення змін до програми розвитку культури Красноградської територіальної громади на 2022-2025 роки доповідає Тетяна Козловська. На комісії розглянуто, роз'яснення ви отримали. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми Красноградської територіальної громади творчі, яскраві, талановиті на 2023-2025 роки в новій редакції доповідає Тетяна Козловська. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми збереження культурної спадщини на території Красноградської територіальної громади на 2022-2025 роки доповідає Тетяна Козловська. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення Прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Красноградської територіальної громади на 2022-2025 роки доповідає Тетяна Козловська. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми підтримки та розвитку молодіжної політики Красноградської територіальної громади на 2021-2025 роки доповідає Тетяна Козловська. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей Красноградської міської територіальної громади на 2022-2025 роки доповідає Олександра Тиква. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку та забезпечення діяльності комунального закладу Берестинський центр соціальних служб на 2023-2025 роки доповідає Юлія Шульгіна. На комісії розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення.
Утримались.
Скільки? Два чоловіка утрималось? Рахуйте.
Це питання 16, рішення прийнято.
Сейчас, подождите. 29. 29 питання. А депутатів 16, 15, все.
15 депутатів, 16 міський голова. 2 проти, рішення прийнято.
Все, рішення прийнято.
Лапотіна і Дідусь, да?
Дідусь, да, рішення прийнято.
Утримались.
Про внесення змін до програми покращення якості надання соціальних послуг Красноградській територіальній громаді на 2023-2025 роки доповідає Любов Шапошник. На комісії розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Шановні депутати, хочу вас подякувати за те, що ви підтримали на попередній сесії рішення, виділили кошти на придбання електричних велосипедів. Зараз наші працівники територіального центру в таких же рівних умовах, як і Наталинська громада, тобто велосипеди придбані. Частину вже, да, Любов Володимирівна, частину зібрали, да? Чи зібрали вже всі? Да, ну, використовувати, звичайно, по снігу, може, їх ніхто і не буде, а коли снігу не буде, то це дуже допоможе нашим працівникам швидко і легко дістатись до своїх пацієнтів, тому що ті велосипеди, які дарували, мабуть, скільки, років 10 назад, колись вам дарували, 7, адміністрація купувала, да, мабуть? Все, так що дякую за те, що підтримали. Наступне: про внесення змін до програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на території Красноградської територіальної громади Харківської області на 2022-2025 роки. Доповідає Віталій Глебов. На комісії розглянуто. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми підтримки формувань Збройних сил України та територіальної оборони на 2024-2025 роки. Доповідає Віталій Глебов. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та профілактики Правопорушень на території Красноградської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Доповідає Віталій Глібов. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на 2022-2025 роки доповідає Віталій Глебов. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. І теж невеличке оголошення по цьому питанню. У нас додасться ще. Дівчата, кажіть або вслух, ну мені я не можу вже кричати. Сидите, бубнете.
Мы обсуждаем, ви дуже дуже быстро все это, ось людина навіть не розуміє, быстро дуже.
Питання які є? Та це ж питання, які на комісії розглянули.
Ви в смысле на комісії?
Добре, це питання з комісії. Ви всі ці питання розглядали на комісіях. Ну, добре, я буду повільніше. Що стосується поліцейського офіцера громади, у нас будуть працювати ще 3 поліцейських.
Да.
Машину ми для них не купували, нам дає держава. Наступне. Про внесення змін до програми підтримки діяльності Лозівського міжрайонного відділу управління Служби безпеки України в Харківській області на 2021-2025 роки. Доповідає Віталій Глебов. Питання в кого є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Красноградської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Доповідає Наталія Мотиліна. Питання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми висвітлення діяльності Берестинської міської ради на 2021-2025 роки в новій редакції. Доповідає Катерина Єніна. Питання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми реалізації заходів з державної реєстрації на території Красноградської територіальної громади на 2022-2025 роки. Доповідає Інна Гулин. Питання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми підтримки діяльності управління Державної казначейської служби України у Берестинському районі Харківської області на 2022-2025 роки. Доповідає Вікторія Демченко. Питання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми підтримки розвитку територіальної Сервісного центру 6345 регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС в Харківській, Полтавській та Сумській областях на 2025 рік, доповідає Катерина Єніна. Питання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до програми попередження та профілактики скоєння повторних злочинів серед осіб, звільнених з місць позбавлення волі та осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних із позбавленням волі на 2025 рік, доповідає Олена Нестерюк. Питання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до рішення міської ради від 24.12.2024 року за номером 5262-8 про бюджет Красноградської міської територіальної громади на 2025 рік та додатків до нього. Доповідає Олена Єгупова. Питання є?
Конфлікт інтересів.
Константин Михайлович, 42 питання, тому конфлікт інтересів. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 7 липня 2022 року за номером 198 про затвердження порядку відшкодування витрат на здійснення поховання учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності Красноградської територіальної громади на 2022-2025 роки, доповідає Олександра Тиква. На комісії було розглянуто. Запитання зараз є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про надання фінансової підтримки призовникам та військовозобов'язаним, які прийняті на військову службу за контрактом, доповідає Олександра Тиква. Питання будуть? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про надання фінансової підтримки членам сімей загиблих військовослужбовців, доповідає Олександра Тиква. Питання є? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про надання фінансової підтримки на встановлення пам'ятних знаків на могилах військовослужбовців, учасників бойових дій, загиблих, померлих внаслідок російської агресії в Україні та під час здійснення АТО, ООС жителям Красноградської територіальної громади, доповідає Олександра Тиква. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про надання фінансової підтримки на лікування військовослужбовцям, учасникам бойових дій, постраждалим в антитерористичній операції, доповідає Олександра Тиква. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про надання Одноразової матеріальної допомоги мешканцям Красноградської територіальної громади при народженні дитини на 2023-2025 роки доповідає Олександра Тихва. На комісії розглянуто, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про затвердження структури комунального некомерційного підприємства «Берестинська міська лікарня» в новій редакції доповідає Ганна Власенка. На комісії розглянуто, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. 50 питання знято з порядку денного. 51. Про затвердження плану роботи Берестинської міської ради на 2026 рік доповідає Катерина Єніна. Щодо плану роботи є інші пропозиції? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про затвердження графіка проведення чергових пленарних засідань Берестинської міської ради восьмого скликання у 2026 році доповідає Катерина Єніна. Щодо графіку є інші пропозиції? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Про організацію проведення звіту міського голови за друге півріччя 2025 року перед мешканцями Берестинської міської територіальної громади доповідає Катерина Єніна. Було питання розглянуто. Якщо зауважень немає, прошу підтримати.
Є питання, чому за друге півріччя, а не за рік?
Хто за?
А тому що двічі на рік.
По закону двічі на рік повинні звітувати, мабуть, це буде піврічний, да, півріччя, а тоді буде вже річний звіт.
За перше півріччя вже прозвітували.
Коли? Ще буде звіт?
Ні, по закону двічі на рік звіт, річного немає.
Ще раз буде річний, да? А річного не буде? Річного не буде?
Я чому запитав, я дещо інакше трактую.
Да.
Півріччя пройшло, прозвітували, рік пройшло, прозвітували за рік.
За все
Воно як по накопиченню йде, а рахується два рази.
Ні.
Ну, це моя особиста думка, тому я і запитав. Я підтримую, без питань.
двічі на рік.
Ну, ми двічі на рік буде за друге півріччя.
Я підтримую це.
Вже ж звіт затверджений за півроку.
Це аби не.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно і в цілому. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Будь ласка, слухаю, якщо буде у кого запитання.
Да.
Якщо запитань немає, 48-ма сесія Берестинської міської ради 8 скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, всім гарного дня.